Повертатись до державних комунікацій. З журналістської точки зору я можу сказати, що радник радника, порадника, заступника радника Офісу президента заявив, це не державні комунікації. Державні комунікації – це умовний Патрік Райдер, який виходить з зрозумілими прогнозованими брифінгами час від часу, умовний, це може бути Патріція Райдер, та? Ну, в нас Дар'я Зарівна, а в когось Патріція Райдер. Але вона теж не з'являється. Виходить час від часу, чи час від часу, чи постійно, там нехай щотижня, чи нехай в якійсь зрозумілих межах, так? І дає офіційну інформацію, і це навіть оцінка буде. Я це розумію, що це буде оцінка, так? І нехай вона буде, потім ми вже збираємо думки експертів, потім ми вже там її перевіряємо, потім ми вже робимо набір своїх журналістських дій, яких ми маємо робити за алгоритмом. Але тоді ми розуміємо, яку позицію має держава, не хоча я розумію, що у нас персоналістського характеру влада, що у нас величезний мандат довіри був відданий Володимиру Зеленському громадянами України в 2019 році. Та? Я до цього ставлюсь з повним розумінням, як демократичним рішенням громадян. Тим не менше, обставини за цей час змінилися, і ми розуміємо, що те, що важливо для нас як для суспільства, для його виживання, не завжди тотожне рейтингу того чи іншого питання або рейтингу того чи іншого політика. І чому, з моєї точки зору, чому ці державні комунікації не можуть бути державними, та в сенсі спадкоємності збереження держави? Тому що я тут погоджуюся з колегами, бо наша політична влада постійно живе в стані, ніби з наступного понеділка у нас уже починається якась передвиборча історія. І тому цих виборців треба зберігати так, щоб вони, ці виборці, там десь лежали в інкубаторі, і щоб їх не ватою їх так замотати в інкубаторі, цих виборців, щоб їм там було тепленько, добренько, вони не дізналися нічого, не дай Бог, поганого, бо так вони ще розстрояться більше, вони вже і так розстроєні, та ще неправильно проголосують. Тому хай лежать там у ваті, от, а потім ми їх дістанемо з вати і потягнемо на виборчу дільницю. Це неправильно.